Так. Це тут один. Зараз, зараз, зараз. Один, два, три, чотири, п'ять. На п'яти е, в магазині і займають магазин і рутовський. Це інша сім'я. Отут треба буде утеплення дати. Вже примерзає, блін. Дати утеплення верхнє. Добре. Це розкрию зараз іншу дочку. чотириста дев'ятнадцять. Всіх дивитися не буду. Так. Рути магазину п'ять. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. На шести. Ну, але там вони в руті основному. Ще одна дочка. чотириста дев'ятнадцять, дивлюся так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Ідеально. Отут утеплення є, тут все чудово. Ще одна дочка. Зараз. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести. Так, зараз. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести. Тоже чотириста дев'ятнадцята. Попередня була Рут і магазин. Це Дадан. Руки примерзли, погода нельотна. Так. Один, два. Короче, тут не видно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не видно добре, але не буду гратися. Сучка.
Це теж дочка чотириста дев'ятнадцятої. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре. Утеплення зверху досить нормальне. І не... Так. Це дочка сімдесят четвертої. О, вона там внизу в руті. Ну, видно так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести. Закриваю. Так, тут дочка чотириста дев'ятнадцятої. От. Що там як, не знаю. Все нормально. Єсть. Єсть. Пізно створене. От, але чи то може сімдесят четвертий, то треба дивитися, бо то була чотириста дев'ятнадцята, міг і матку іншу поставити. Ладно. В руки замерз конкретно. Ух, блін, холодно сьогодні.